Київська Русь за наступників Ярослава Мудрого. Друга половина XI – XII століття. Щоб запобігти міжусобній боротьбі, Ярослав у поділі земель і політичної влади застосував принцип старшинства. Старший син Ізяслав посів Київський престол, Святослав – Чернігівську землю, Всеволод – Переяславську, Ігор – Волинську, В'ячеслав – Смоленську. Так починає утверджуватися удільна система землеволодіння. Особистий авторитет Ізяслава не був достатнім для ролі старшого князя. А тому у цьому ж таки 1054 році він погодився на спільне з братами управління Руссю. Тобто утворився тріумвірат. Молодші Ярославичі вважали, що їхні права притісняються, і знову розпочалася міжусобна боротьба. Князі не змогли своєчасно оцінити загрози з боку половців, котрі з'явилися на південних рубежах Русі. Улітку 1068 року половці напали на Русь, і в битві на річці Альті руські князі зазнали поразки. Тоді кияни звернулися до Великого князя з вимогою дати зброю і коней для боротьби з нападниками. Але Ізяслав боявся озброєного народу і відмовив. Кияни піднялися на повстання. Князь утік до Польщі. Він повернувся до Києва у травні наступного року за підтримки польського короля Болеслава II Сміливого і учинив жорстоку розправу над жителями Києва. У 1072 році у Вишгороді відбувся князівський з'їзд, на якому Ізяслав, Святослав і Всеволод, бояри і вище духовенство затвердили новий звід законів «Правду Ярославичів». Кровна помста за вбивство замінялася грошовим штрафом, збільшувалися розміри штрафів за вчинення збитків власності. Неоднаково оцінювалася вартість життя осіб, котрі належали до різних соціальних груп. Тим часом відносини між братами знову погіршилися. Святослав підмовив Всеволода виступити проти Ізяслава, і Ізяслав знову втік до Польщі. У 1073 році київським князем став Святослав, а в 1076 після його смерті – Всеволод. У 1078 році у боротьбі з іншими князями Ізяслав загинув, і Всеволод став єдиновладним правителем. Високоосвічений, тихий, стриманий, хоробрий і одночасно підступний. Він займався розв'язанням двох проблем – не допустити розпаду держави і захистити її від половців.
Після смерті Ярославичів у 1093 році головними претендентами на київський стіл стали Володимир Мономах і Святополк Ізяславич. Але Мономах поступився київським престолом на користь Святополка, а чернігівські землі передав синам Святослава Давидові і Олегові. Сам же осів на батьківських землях у Переяславі. Розуміючи небезпеку, Володимир і Святополк ініціювали зібрання у 1097 році князівського з'їзду, який відбувся у Любечі. На з'їзді були присутні київський князь Святополк, Переяславський князь Володимир Мономах, Волинський князь Давид Ігорович, Теребовлянський князь Василько Ростиславич, чернігівські князі Олег і Давид Святославичі. З'їзд проголосив новий порядок успадкування власності, ввівши поняття вотчини. Вотчина – володіння, яке колись належало батькам. Головна ідея з'їзду прозвучала з вуст Володимира Мономаха. «Пощо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи? А половці землю нашу розносять і раді є, що межи нами війна донині. Відтепер з'єднаймося в одне серце і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою». Приводом до нової усобиці стало осліплення князем Давидом Ігоровичем теребовлянського князя Василька Ростиславича. Це обурило багатьох князів, і в Увітичах під Києвом у 1100 році відбувся новий з'їзд. По суті, він був продовженням Любецького. Святополк, Володимир, Давид і Олег уклали між собою мир. Це дало можливість зібрати достойні сили для боротьби проти половців. Провідну роль в організації відсічі нападам кочовиків відіграв Володимир Мономах. Об'єднавши дружини семи князів, 4 квітня 1103 року у битві на річці Сутінь, сучасна річка Молочна, він розбив половців. Нову перемогу над половцями Володимир здобув у березні 1111 року біля містечка Сугрова, що на річці Дон. Після цього тривалий час кочівники не нападали на Русь. Після смерті київського князя Святополка Ізяславича у 1113 році у Києві зчинилося повстання. І бояри та міська верхівка запросили на престол Володимира Мономаха. «Іди, князю, до Києва, а не підеш, так пограбують і княгиню Святополкову, і бояр, і монастирі. І відповідатимеш ти, якщо монастирі пограбують». І Володимир став великим князем київським. Було йому на той час 60 років. Він усвідомлював небезпеку розпаду Русі і вбачав вихід із ситуації у зміцненні великокнязівської влади, влади монарха. Він прагнув утвердити отчинний принцип престолонаслідування, зосередити в своїх руках більшість руських земель.
домогтися визнання своєї влади іншими князями. В його руках зосередилося 75% території Русі. Вдосконалюючи систему управління державою, Мономах вносить доповнення до Руської правди, відомі під назвою «Устав», прийняті у 1113 році у селі Берестовому на нараді знаті. Він підтверджував усі права землевласників щодо підданих, передбачав поступки міській бідноті, обмежував лихварство. Вперше визначалися права і обов'язки закупів, обмежувалося свавілля їхніх власників. У зовнішній політиці Володимир продовжив боротьбу проти половців. У 1113 році зустрів половців під Виром і змусив їх відступити. У 1116 році відбувся останній великий похід проти половців, після чого протягом чверті століття половецькі хани не наважувалися нападати на Русь. За своє правління Мономах здійснив 83 великих походи, 19 разів укладав угоди з половцями, полонив 300 половецьких князів. Складними були відносини із іншими сусідами. 1116 рік – протистояння у Подунав'ї, 1118-1123 роки – воєнні дії з Польщею, спалахували конфлікти із Угорщиною. Підсумком життя князя Володимира став заповіт «Повчання дітям», в якому він заповідав піклуватися про рідну землю, дотримуватися християнських чеснот, проявляти милосердя. Помер Володимир Мономах у 1125 році, похований у соборі Святої Софії в Києві. Після смерті Володимира Мономаха київський стіл посів його син Мстислав, який продовжив політику батька, спрямовану на утвердження одноосібної влади монарха і запобігання міжусобицям. Не випадково Мстислава називають Великим. За князювання Мстислава на Русі запанував суспільний покій. Всі князі руські жили у цілковитій тиші і не сміли один одного кривдити. У 1125 році половецькі загони зазнали поразки від Мстислава Володимировича на берегах річки Сули. 1129 рік. Ще один похід проти половців. І за свідченнями літопису він загнав половців за Дон, і за ріку Волгу, і за ріку Яїк, і так і збавив Бог руську землю від поганих. Воював проти литовців, підтримував відносини з Візантією, шукав порозуміння з Польщею та Угорщиною. Помер Мстислав Великий у 1132 році.
Увага! Терміни. Уділ – частка члена родини Рюриковичів у родовому володінні Руссю. Адміністративно-територіальна одиниця Русі. Тріумвірат – правління трьох осіб. Союз трьох осіб для спільної діяльності. Ізгої – особи, позбавлені свого звичайного суспільного становища. Лихварі – особи, котрі надають грошову позичку чи товар в борг під проценти. Волость – область, округ. У Русі XI-XIII століття могла охоплювати місто з округою, кілька міст чи навіть невелику землю. Половці – тюркомовні племена, які в XI столітті стали поступово осідати на південних рубежах Русі.